Наостанок швиденько розглянемо допоміжні утилітні типи, які вбудовані в TypeScript. Вони дозволяють швидко і зручно з уже існуючих типів отримувати нові трошки з трошки зміненою поведінкою. Їх досить багато. Ось тут справа ви бачите повний список. Звісно ж, в офіційній документації ви зможете знайти всіх їх. Я раджу впроваджувати їх, додавати їх до свого арсеналу, ну, по одному. Не треба одразу запам'ятовувати прям все. Розберіться з одним, як саме він працює, де його можна застосовувати, і так по одному, по одному будете вивчати їх. Ми зараз розглянемо просто на декількох прикладах, якого роду ці утилітні типи бувають, що вони роблять. В попередніх відео ми розглядали ось такий тип not null, так, який відсіює наприклад, з union null і undefined за допомогою типу never і ось такого умовного типу. Насправді цей тип, він вже існує, він називається трошки інакше, він називається non-nullable. Давайте подивимось, як його так само використовують. Можемо створити тип, називаємо його якось string or number, і використовуємо non-null, і бачите, нам уже підказує, що є ось non-nullable тип, також це generic тип. І можемо передати в нього union, наприклад, string, number і null. Ну, зазвичай ось тут у нас буде вже type alias, але ми можемо використати і описати цей тип union прямо тут. І що ми бачимо, що в результуючому типі string number null пропав, тому що, ну, non-nullable робить те саме, що і ось цей наш кастомний тип. Давайте ще парочку розглянемо швиденько. Наприклад, є в нас тип user. І в нього є, ну, звичайні якісь поля, які в нас є user ID, наприклад, там first name, last name, email, не знаю, і щось іще, наприклад, age. Окей. І є в нас функція, яка, ну, виконує, ну, давайте розглянемо стандартні CRUD операції: create, read, update і delete. Отже, є, наприклад, update user. І є в нас якась формочка, наприклад, і ми можемо оновити будь-яке поле цієї формочки, можемо оновити будь-яке поле цього типу user. І відповідно на кожну там зміну цього інпуту ми автоматично будемо відправляти request. Отже, що нам треба? Нам треба в цю функцію update передати будь-яку підмножину ось цих полів. Можна, наприклад, поміняти тільки first name, тільки last name і так далі. Як же нам це зробити?
Для цього існує утилітний тип, який називається partial. Ось він тут є. І що він робить? Дивіться, ми передамо параметр. Він також, всі утилітні типи, вони дженерики, тобто вони перетворюють уже існуючі типи, вони приймають уже існуючі типи як свій generic type аргумент. Отже, ми створили partial user, і що це за об'єкт такий? Ми можемо навести курсор. Так, щоб його побачити, доведеться створити type alias. Partial user. Ось так. І давайте подивимося. Ось. Наглядно ми бачимо, що він взяв і створив, зробив всі поля не обов'язковими. Це означає, що тепер ми можемо передати тільки first name. Ну, наприклад, тут ми щось робимо. Синхронізуємо з бекендом. І це означає, що можна передати update user тепер, наприклад, тільки з first name. First name там John. Ось. Тобто ми зробили підмножину типу user. Є і зворотній тип required user. Тобто ми можемо навпаки зробити з типу, в якого є багато optional field ів, якось тут, ми можемо зробити required і передати partial user. Тут ми, так би мовити, відтворили тип user. Ну, в нас два перетворення. Одне зробило всі field и опціональними, інше, навпаки, зробило їх всі required. Ось бачите, тут вони всі required. Зверніть увагу, що імпортувати ці типи не треба. Тобто вони вбудовані в TypeScript, вони частина глобального namespace. Вони завжди вам доступні. Окрім того, ну, я всі ці утилітні типи я перераховувати не буду. Вони всі схоже використовуються. Одні з найпопулярніших є іще, наприклад, Omit. Це тип, ну, наприклад, нам треба юзер, який ще не збережений. Ну, unsaved user, у нього ще немає ID. Це може бути, ми його створимо на базі типу user, знову ж таки, і ми скажемо omit, прибери з типу user ось такі field и. Прибери з типу user ID, ось так це читається. І в цьому типі, відповідно, ми бачимо все, крім поля ID. Якщо б ми хотіли прибрати декілька полів, то тут через union, ви ж пам'ятаєте, так, що окремі значення примітивних типів, вони в системі типів TypeScript також являються типами. Тобто це тип ID, це тип стрінги, константи, яка, ну, це тип, який складається з одного значення ID. І ось тут ми union перераховуємо всі field и, які треба зробити omit.
Наприклад, і можна, ну, є і зворотній тип, який робить pick, тільки вибрати якісь певні поля. Ну, наприклад, можна зробити тип full name і взяти pick з типу user, два поля: first name, union, last name. Ось так ми на базі існуючого типу user створили його підмножину. Коли взагалі це, ну, можна було б і, звісно, написати їх, описати ось так, як цей тип user, так зробити partial user, просто скопіювати. Але іноді розумієте, що ці типи приходять з бібліотеки, і у вас якби source коду їх немає. І ви хочете перевикористати існуючий тип, тобто зав'язатись на існуючий тип, але зробити новий. Ось для цього вам і треба всі ці утилітні типи. Знову ж таки, зраджу розбиратись з ними один за одним і додавати їх до свого арсеналу.